Земля – це не наша планета. Ми тут гості. Кислород нас вбиває, тому ми старіємо і помираємо. Ми пристосовуємося все життя. Всі тварини пристосовані до середовища, до умов існування, будь то пустеля чи океан. Лише людина не пристосована до цього світу, до цієї землі. А чи чули ви, що наша справжня планета була зруйнована і тепер її уламки розкидані по космосу? Той самий пояс астероїдів між Марсом та Юпітером, як все, що залишилось від планети Фаетон. Виходить, що ми і є ті самі прибульці, які вдерлися на Землю і захопили її. Ми їх шукаємо ззовні, коли вони – це ми. Можливо, це була зникла планета Фаетон. Звісно, ми про це можемо лише здогадуватися. Але порівняємо наші спільні відчуття, коли виникає внутрішнє бажання повернутися додому. Нібито десь далеко є наш втрачений дім, він справжній. А тут на землі ми лише відтворюємо те, що було колись втрачено. Тут справа не в духовному домі. Наша духовна, енергетична сутність не відчуває приналежності до одного певного місця. Вона всюди вдома. Але наші душі раніше народжувались і проходили цикл перевтілень зовсім не в земних умовах. А якщо я вам скажу, що за словами вченого еколога США доктора Еліса Сільвера, фізіологія людини свідчить про її розвиток на іншій планеті, болі в спині, сонячні опіки, болісне народження дітей. Люди не пристосовані до життя на землі. Тільки погляньте на цю спеку в Україні останнім часом. Аномальна кількість хронічних хвороб також сюди, коли, наприклад, у тварин такого немає. Порушення сну через те, що наше тіло пристосоване до життя в умовах дня тривалістю 25 годин, але ніяк не 24. Земля – своєрідна в'язниця для нас. Навіщо? Щоб ми подолали вроджену ворожість та жорстокість, перейшли на новий рівень буття, вже як високорозвинені особи.